Відбулась нарада під головуванням першого заступника Подільського міського голови Олени Музичук. Вона повідомила присутніх начальників управлінь, установ та організацій про результати візиту подільської делегації до міста-побратима Хінчешти, що у Республіці Молдова. Під час візиту було поновлено договір про співпрацю, а також вивчено досвід наших колег із залучення інвестицій та розвитку міста. Директор КВЕП «Подільськводоканалу» Володимир Негрецкул доповів, що підприємство працює без збоїв і в штатному режимі. На минулому тижні силами підприємства було ліквідовано одну аварію. В даний час ведеться активна робота із підготовки до запуску міських фонтанів. Директор муніципальної обслуговуючої компанії «Чиста громада» Олександр Задорожний сказав, що зараз підприємство активно проводить роботи із вивозу твердих побутових відходів, скошування трави, фарбування бордюрів, прибирання громадських вбиралень, а також слідкує за благоустроєм паркових зон Подільська. Директор підприємства «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей прозвітував про роботу із підготовки до наступного опалювального сезону. Вже була проведена заміна ділянки тепломереж. В даний час проводяться роботи в мікрорайоні Північний, де розширюють теплову камеру для забезпечення більшої якості надання послуг з опалення. Окрім того, продовжуються роботи із обслуговуванням котелень міста. Староста сіл Липецьке, Олександрівка та Казбеки Вікторія Лазаренко доповіла про стан справ у зазначених населених пунктах. На минулому тижні проводились роботи із благоустрою територій сіл, наприклад, висаджувались квіти. Сільські школи готуються до завершення навчального року. Був наданий звіт про надання медичних послуг та відвідування сіл подільськими сімейними лікарями. Головний лікар Подільської міської лікарні Олександр Жуковський доповів про роботу закладу, а також більш детально про роботу кабінетів комп'ютерної томографії та мамографу. Окрім того, була надана інформація про підготовку до ремонтних робіт у Подільській міській лікарні. Радник Подільського міського голови Марія Мазур проінформувала присутніх по темі благоустрою і санітарного стану громади, про результати комісійних обстежень територій міста, а також щодо надання гуманітарної допомоги уразливим категоріям населення. Також присутні вислухали радника Подільського міського голови Леоніда Кисельова, який надав інформацію щодо ходу оцифрування комунальної сфери міста. Всі звіти керівників за минулий тиждень були уважно вислухані і накреслені плани на нинішній.